Далі про українську особливість у нас зараз фальшивомонетники, як то кажуть, адаптувалися до реалій повномасштабної війни. На цьому наголошують фахівці Національного банку України. І як наслідок, обсяги підроблених грошей в країні майже повернулися до рівня ковідного 2020 року. А він тоді був чи не найвдалішим для грошових махінаторів за останні 10 років. І, хоча банківські технології виявлення підробок постійно вдосконалюються, шахраї до них постійно пристосовуються. Фальшиві банкноти виявляють навіть у банкоматах, які приймають готівку. Купюри якого номіналу підробляють найчастіше, і як розпізнати фальшивку без спеціальних пристроїв. Дивіться. 500 гривень майже як справжні. Але Пюри із зображенням Григорія Сковороди вилучають зловмисника, затримують цей фальшивомонетник із Вінничини, друкував п'ятисотки високої якості і продавав за тисячу своїх, просив 650 справжніх. Ми вилучаємо і. Обладнання, яким здійснилась підробка такої валюти чи гривні, ми і вилучаємо майно, вивчаємо саму структуру цих злочинних груп. Підроблені гроші зловмисники несуть у супермаркети, розраховуються ними з продавцями з маркетплейсів і навіть намагаються здати в пункти обміну валют. Буває і навпаки, липу збувають самі працівники обмінників. Ось один із таких випадків: до правоохоронців звернувся громадянин, якому продали. Підробку за такі злочини в Україні передбачено від трьох до семи років в'язниці. Покарання можуть і посилити вимога директиви Євросоюзу. Це збільшення мінімальної терміну покарання з трьох до п'яти років, і максимальний термін по частині першої статті 199 – це сім років. Хоча європейське законодавство вимагає вісім років. Тому ми взяли певні зобов'язання і зараз працюємо над цим. Вісім із десяти фальшивих гривень, які вилучили з обігу, це купюри номіналом 500 гривень старого зразка, Двухсоток у чотири рази менше, а інші номінали підробляють рідко. Національний банк поступово вилучає банкноти старого зразка 2003-2007 років і замінює їх новими банкнотами з посиленою системою захисту. На цьому столі поруч оригінал та підробка. На перший погляд вони однакові на дотик. Різні. Ми відчуваємо банкнотний папір і рельєфні елементи зображень, виконані спеціальним друком. Товстий шар фарби знаходиться на поверхні папери, ми його відчуваємо. Ще одна підказка на цифрах. Купюру повертаємо, і на справжній гривні колір змінюється. Якщо ми візьмемо зразок і змінимо кут нахилу, то ми побачимо, що у справжньої банкноти оптично змінний елемент захисту колір змінив, у підробці він не змінюється. А ще обов'язково звертаємо увагу на наявність водяних знаків і захисної стрічки. Ми дивимося на занурену втовчу паперу захисну стрічку. У справжньої банкноти ми бачимо її, і якщо придивитись уважно, то на ній ми бачимо прозорі зображення. У підробці цього ми не спостерігаємо. Деякі зловмисники виготовляють дуже якісні підробки. Навіть спеціальна техніка, яка стоїть у супермаркетах та пунктах обміну, не завжди може розпізнати фальшивку. Якщо ж підробка розрахована на касира, то вони будуть вже імітувати ті елементи захисту, які перевіряються, наприклад, за допомогою детектора. І ось дивіться, наша підробка, у якої імітували. Ультрафіолетовий захист експерти радять перевіряти гроші в офіційних банках, звідти, гривні та іноземну валюту, передають на експертизу НБУ. Фальшиві купюри вилучають. Справжні повернуть. А взагалі, ми йдемо до того, що більшість коштів, які буде обертатися, це буде безготівкові кошти. Я думаю, що ми йдемо до зменшення і фактів підробки, і взагалі обороту готівкових коштів. У нас банку кажуть, гривня залишається однією з найзахищеніших валют, хоча кількість підробок таки зросла. Гривня доволі добре захищена від підроблення, і рівень захисту не поступається захисту банкнот євро чи доларів США. Правоохоронці вилучають з обігу і фальшиві долари та євро. Понад 90% усіх підробок американська валюта особливо уважно радять дивитись на 100-доларові банкноти старого зразка. Ростислав Сисоєв, Роман Гребельник, Михайло Головенко. Ми Україна, марафон Єдині новини.